Починаємо випуск із трьох кривавих терактів у різних країнах світу. В Тунісі терористи з моря розстріляли туристів, які відпочивали на пляжі. Відомо про 27 загиблих. У французькому Сан-Кантен-Фалав'є внаслідок теракту на хімічному заводі стався вибух, що забрав життя кількох людей. Нападник, розмахуючи прапором Ісламської держави, направив автомобіль прямо на контейнер з газом. А в столиці Кувейту терорист-смертник підірвав себе під час п'ятничної молитви в мечеті. Загинуло 25 осіб.
Пляжний відпочинок, що вмить перетворився на жах. Близько півдня невідомі озброєні люди напали на пляж готелів в елітному передмісті Порт-Ель-Кантануї в туніському курортному місті Сус. Вогонь відкрили по туристам, які саме поверталися з пляжу. За останніми даними, жертвами стали 27 людей, ще 36 поранено. Поліції вдалося одразу знешкодити одного з терористів, іншого згодом затримали. Серед жертв здебільшого громадяни Великобританії, Бельгії і Німеччини. Поранення дістала і одна українка. Нині вона у лікарні.
На гарячу лінію нашої дипустанови зателефонував громадянин України, який повідомив, що під час теракту в місті Сус було поранено його дружину. Наша співвітчизниця зараз знаходиться в одній із лікарень міста Сус. На місце події невідкладно виїхав співробітник посольства України в Тунісі з консульських питань.
Теракт викликав численні дискусії щодо безпеки туристів в арабських країнах. Терористи безперешкодно потрапили на територію готелю. За одними даними, сховавши зброю у парасольку, за іншими – заїхавши на човні із моря. Готелі навмисно обирали еліт-класу. Саме там відпочивають європейці. Екстремісти вважають, вони ведуть надто розбещений спосіб життя. Через трагедію деякі літаки сьогодні з півдороги поверталися назад.
Я взагалі опинився тут випадково, прийшов до друга в гості і побачив стрілянину. Спочатку на пляжі, потім біля басейну. Я бачив, як помер чоловік і поранили жінку.
А це вже Кувейт. Терорист-смертник підірвався у розпал п'ятничної молитви. Зараз у мусульман священний місяць Рамадан. Щонайменше 25 загиблих, понад 200 поранених. Не оминули теракти і європейський континент. На півдні Франції сьогодні зранку пролунав вибух на місцевому заводі промислових газів. Пізніше поліція знайшла поряд тіло чоловіка без голови, загорнуте у прапор Ісламської держави. Ще двоє людей поранені внаслідок вибуху. Мотиви терористів невідомі.
This attack shows that we are together the target.
Теракти сьогодні показали, що усі ми мішені – араби, європейці, мусульмани і християни.
Arabs, Europeans, Muslims, non-Muslims, we are together. We are on the same page.
Терористи хочуть розділити арабський світ і Європу, але вони досягнуть протилежного ефекту.
We are on the same boat. I just exchanged a few messages with some of my friends, foreign ministers of the Arab region.
Перед викликом тероризму ми маємо бути об'єднані. Релігія – не причина розділяти світ. Ми маємо діяти разом.
The fact that the attack
Світ бурхливо реагує на таку інтенсивність атак. Президент Франції Франсуа Оланд терміново скликав Радбез. Україні значно посилять заходи безпеки. В ООН наголошують, усі злочини мають бути ретельно розслідувані.
These appalling acts of violence must be swiftly brought to.
Галина Каплан, Факти, ICTV.